З 22 по 24 квітня 2025 року в Національному університеті Чернігівська політехніка відбулася школа тьюторів у межах міжнародного проєкту Erasmus Plus K2 Proment. Метою школи є підготовка майбутніх тьюторів, які вже з 1 вересня допомагатимуть першокурсникам адаптуватися до нового освітнього середовища, розвивати навички комунікації та самоменеджменту. Програма включала тренінги з основ тьюторства, етики, взаємовідносин та організації зустрічей зі студентами, обговорення реальних кейсів, а також практичні вправи для закріплення навичок. Понад 50 здобувачів вищої освіти пройшли навчання в третій школі тьюторів, щоб надалі стати наставниками для новачків. Особливе місце посів тренінг тімбілдинг Level Up навички тьютора нового покоління, під час якого студенти вдосконалили лідерство, емпатію, комунікацію та вміння працювати в команді. Школа тьюторів стала важливим кроком до створення підтримуючого середовища в університеті. Набуті навички стануть в нагоді для подальшої роботи тьюторів з першокурсниками, їхньої адаптації та розвитку.